Привіт, це Богдан. Ми, по... Ми зробимо це відео огляд на мої побудови і трохи задекоруємо мою, с- мої, мої будівлі. Це з першої серії мій будинок. Ну, тут у мене е, знову, ну, попереднього бі- біому це додали кактусові квітки, так тут а, повколу. Тут та, в мене тут вхід. Отака в мене підлога. Тут у мене ліжко, пічка, верстак, е, ковальський с- стіл, коптильня і плавильна пічка. Наступна у нас отака ферма. Я, я е, трохи підзабув тут зібрати урожай, який майже тут достиг. Тут у мене морква ростить, ще не достигла. Тут у мене знову картопля. І на останньому поверсі в мене морква. Ось так в мене. Така в мене ферма. Це ферма тваринок. Ми, ми тут зараз е, трохи задекоруємо. Отак буде виглядати. Зараз у нас буде тут, як в Майнкрафті селах, колодець. Беремо ми сходи з червоного незерського незерської цегли. Перше зараз стежку зробимо. Ну, ну, завтра будемо робити замок. Звісно, такий не ну, ну, не такий хитро мухований замок, а такий простенький. Може, хоч одне відео без реклами. Вже нарешті.
Тут в мене отака стежка буде. Це не обов'язково отакою лопатою, просто можна дерев'яною. Але мені просто зручніше отакою лопатою це робити. У мене центр буде десь ось тут. Беремо відро з водою. Ви знали, якщо два, два рази тут так залити, то буде безкінечне джерело води. Зараз, зараз покажу, як можна задекорувати. Беремо паркани із незерської незерської цегли. Тут ставимо ось так. У мене, у мене на цьому каналі є канал, там, де я знімаю Roblox або Brawl Stars. Ну, можете написати коментарі про, про, яке, про яку ігру на, завтра на, написати. Точніше зіграти. Коли я оцю цеглу не можу ніяк добре поставити. А, все. Зараз робимо стежку. Оце в мене млин. Зараз покажу, як тут у мене задекоровано. У мене тут такий столб. Тут у мене діжки, верстак, коптильня. Плавна пічка. Піднімаємось. Тут там можна подивитися на всі мої будівлі.
Всім до наступного відео. Всім не забувайте, не забувайте поставити подобайки. Всім па-па!